Це з вами будуть говорити. Так от, у мене на каналі YouTube є аудіокнижка про Чорнобиль. Дуже цікава, вона на чотири хвилинки зі всякими спецефектами.
Знаєте?
Вам дуже сподобається, бо я сам в Чорнобилі був три рази. На жаль, діткам туди не можна, тільки з вісімнадцяти років. Але я там був як блогер і журналіст. Ви знаєте, так?
Але ж там же радіація.
Да, там радіація.
Але ж ви там Собаки помирають.
Ми були в костюмах, коли заходили безпосередньо на станцію. І моя подруга зі мною, яка була журналістка, захотіла взяти камінчик з собою.
О, ні.
Камінець. А їй сказали, ти що, не можна забирати в Київ камінець з Чорнобиля, бо він радіаційний, все, що там є, має лишатися там. Дуже чесно вам скажу, моторошно, аж зараз, коли розповідаю, у мене мурахи по шкірі, бо це страшне місце, де нема людей. Ну от там є люди, які працюють на станції атомній, є охоронці, навіть поліція є, да? Яка стежить за порядком. Але отак от, як в місті Києві, людей там нема, що ходять.
Там ж теж землю переривають, щоб одна ділянка радіації.
Да, да.
Там, там
Тому я вам дуже раджу, послухайте цю аудіокнижку, вам сподобається. А в Ютубі я так і підписаний Богдан Красавцев. Ви також можете мене знайти в інтернеті, завжди написати мені або в Інстаграмі, і я всім відповідаю, бо це класне спілкування. Ну що ж, і моя знайома захотіла підійти ближче до колеса, а не можна підходити близько, тому що в металі дуже багато радіації.
Воно не працює вже.
А вона підходить так близько, захотіла сфотографувати те колесо огляду, і на неї як почали сварити, і кажуть, не можна, ти що? Можна підходити.
Да, там, там дуже багато радіації.
Да, ну.
Можна я скажу, скільки там е, рентген?
Скільки?
Е, Десь около п'яти тисяч рентген. Це, а максимальна доза це е, одна сота для людини.
Ну там... Там просто є різні місця, десь її більше, десь її менше. Тому треба ходити з дозиметром там, і він пікає, де багато, і не пікає, коли мало. Так, прошу, будь ласка.
В якому році ви народились?
У тисяча дев'ятсот дев'яностому. Так.
А це ви були в радіації? А ви колись були в тисяча дев'ятсот
Я у тисяча дев'ятсот дев'яностому.
шостому році народились?
У дев'яностому, так? Да? Ага. Так, прошу.
А чому ви вирішили з'їздити в Чорнобиль?
Ну, а мене запросили як журналіста, ви знаєте, да, журналіст як блогер, він завжди розповідає людям. І я ось так туди поїхав, щоб розповісти, як там взагалі моторошно часом. І ми були в тих місцях, де було безпечно. Ну,
А автобус
ну там спеціальні автобуси нас забирали, тобто машиною ми не їздили своєю. Так, прошу, прошу.
А у скільки ви років стали писати е, пісні?
Пісні також в тридцять років. У мене майже все в тридцять років, ви знаєте?
А книжки теж?
Да. І ми були в тих місцях, де було безпечно. Ну,
А автобус
ну там спеціальні автобуси нас забирали, тобто машиною ми не їздили своєю.